Ну, блін, ну стій так, чого ти не хочеш? Коротше, друзі, знаєте, що я хочу сказати? У мене такий інсайт, типу. Коли я закінчувала школу, моя вчителька літератури сказала таку штуку: "Саша, головне в житті не бути байдужим. От не будь байдужою, і тоді у тебе життя складеться, ну, супер круто". І я така: "Вау, клас, я зрозуміла, не бути байдужою, це означає, що ти у когось щось сталося, або хтось тебе щось прохає, і ти така: да, все зроблю для тебе, не сходжу в туалет, не поїм, свої справи нафіг. Головне не бути байдужою, допомогти іншим". Потім з роками я зрозуміла, що ні, та це якась херня, так не працює. І я усвідомила, що головне – це не бути байдужим до себе, допомогти собі в першу чергу, а потім вже допомагати іншим, якщо у тебе є на це можливість. А знаєте, що я зрозуміла згодом? Що взагалі це не про це. Не бути байдужим – це означає, що, наприклад, ти спілкуєшся з людиною, ти знаєш, що ця людина гімно. Але до тебе вона класно ставиться, тому що люди нас дзеркалять. І те, яка ти людина, так і інші до тебе будуть ставитися. І от людина, якщо навіть гімно, вона завжди повертається до тебе своєю найкращою стороною, тому що ти класна. Але байдужість – це коли ти знаєш, що ця людина гімно, і ти все одно з нею спілкуєшся, бо ну до мене ж вона нормально ставиться, чому я буду, ну, все нормально. Ні, ні. Важливо не бути байдужим до того, хто тебе оточує, хто потрапляє в твоє поле, з ким ти обмінюєшся енергією. І якщо ця людина, там, я не знаю, зраджує дружині, обманює людей, це її власний вибір, хай живе як хоче. Але важливо не бути байдужим до того, чи спілкуватися тобі з нею, чи ні.